Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Ми звикли до того, що святкування свят, чи то різдвяних, чи великодніх, воно є якимось таким стабільним, незмінним. Але якщо ми подивимось уважно, то побачимо, що на наших очах фактично твориться і розвивається нова культура свят. Зокрема, я сьогодні говорю про розколяду. Це свято, яке ще десять років тому було мало поширеним, а сьогодні набуває все більшої і більшої популярності. Саме про розколяду ми будемо говорити з Марічкою Карп'як, яка є лідером прослави спільноти «Благословення». Марічка, вітаю в нас в гостях.
Привіт!
Знаєш, Марічка, раз ми сьогодні говоримо про розколяду, то це означає, що різдвяні свята вже позаду. Ми вже фактично закінчили цей різдвяний цикл. Ну і перше питання, очевидно, яким для тебе було це Різдво? Що тобі найбільше запам'яталося? Чи тобі вдалося досхочу поколядувати? Бо я знаю, що ти дуже любиш колядувати, дуже любиш співати. От поділися своїм досвідом цього Різдва.
Та, я справді дуже люблю колядувати. Різдво – це для мене дуже особливий час, ще з дитинства. І якщо вертатися до цього Різдва, то скажу чесно, якби мені його було трошки мало. Воно так якби ніби наче пройшло непомітно, так, зокрема, ну, зважаючи і на ситуацію в державі, що в нас немає державних вихідних. Таке враження, що в нас е, е, йде така тенденція до того, щоб витіснити Різдво е, фактично з нашої культури. Може, це не зовсім так, бо я розумію, що є військовий час, але насправді так трошки сумно, коли е, є така тенденція. І е, пам'ятаю, коли раніше, якби ми ходили колядувати, різні періоди переживали, і революції е, в країні, якби, але е, ці свята, якби оце от саме Різдво, народження Спасителя, воно якось так більше гуртувало, воно несло таку надію і, і несе надію. Е, і ця коляда, українська коляда, ці українські традиції, вишивані строї, е, це все якось додавало такої, такої впевненості, такої е, надії е, ну, на майбутнє, на перемогу.
От.
Так що тобі трошки бракувало цього, цього часу. І взагалі це правда, що акцент і погляд людей дуже змістився, так? Ну, в зв'язку з подіями в Україні, але також з тим, що е, немає цих вихідних державних зазвичай, коли люди мають більше часу. Ну, я не сподіваюся, що закінчиться війна і все повернеться, і ми зможемо надолужити те, що було втрачено. А якщо ми говоримо про оцей духовний аспект, як взагалі до тебе промовляють оці свята різдвяного циклу?
Ну, як я сказала, та, для мене це особливий час, це Різдво, це час такого заземлення, час такого більше занурення, можливо, в себе, час роздумів над вічним, над тим, що для нас є насправді, що для нас є дійсність Вифлеєму, можна так сказати, що зробив для нас цей Бог, який прийшов в цих убогих яслах, який народився в цьому вертепі, можна сказати, такому, так. І е, я знаю, тобто це час такого переосмислення, можливо, і тому час цієї коляди, тобто що таке коляда? Це так якби прослава, та сама прослава Бога, тільки тематична, та, відповідно до часу, відповідно до, до різдвяного часу.
Бачите, це дуже важливо, те, що ти говориш, бо виглядає, що час різдвяних свят, ну, звісно, що це релігійна традиція, яка є виразом нашої віри, але також вона має важливий психологічний аспект, так, що людина може зупинитися, подумати над вічними цінностями, поспілкуватися з рідними, близькими.
Угу.
Ось, якщо ми говоримо зараз про контекст зміни дати, чи ти вже звикла до нових дат святкування, тобі це звично, нормально, чи, чи ще не вдалося е, адаптуватися?
<laughs> Не вдалося ще. Хоча ми вже святкуємо другий рік по новому календарю, але якби відчувається, що якось ти не можеш позбиратися. Ще ти тут привик до, до одних дат, до одного святкування, воно якось так з роками вже уклалося. А тут ніби ще грудень не закінчився, а ми вже відсвяткували, січень почався, ми тут ніби ще маємо ще цілий місяць е, попереду і ми маємо святкувати, але вже ні, бо вже водохреща, богоявлення. Тобто і це так ще укладається. Але я думаю, що це, ну, потрібен час, і воно мусить, мусить пройти цей час, щоб люди звикли і якби уклалася ця, ця динаміка святкування Різдва не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня, і потім цей весь різдвяний цикл.
Я думаю, що насиченість життя, оця інтенсивність, вона дуже впливає на, на нашу здатність до адаптації, і справді потрібен час. Е, Я думаю, що ну, наша основна тема – то розколяда, так, то треба переходити до, до цього. Я, я тепер я хотів задати запитання, але тепер я знаю відповідь, <laughs> чому ти вирішила цього року зорганізувати масштабне, я не побоюсь цього слова, масштабне святкування розколяди, бо тобі було мало, мало Різдва. Е, але, може, поділися взагалі, як ти прийшла до, до того, що це було вперше, правильно? Вперше ти щось таке організовувала більш грандіозне, більш велике. От. Як взагалі ти дійшла до цієї ідеї, чому е, і скільки тривало планування, підготовка, як це взагалі виглядало, це святкування?
Ну, насправді так хочу коротко ще поділитися якби до того. Тобто, насправді так, мені мало було, мало було коляди, мало було Різдва. І цього року я, якщо чесно, не дуже хотіла щось організовувати, бо ми органі... я організувала, тобто ми з чоловіком організували цей різдвяний концерт. У нас на останній зустрічі спільноти, двадцять другого грудня, все було гарно, помпезно, чудово. І потім ми пішли якби на такі невеличкі канікули, іначе так якби, наче вже відсвяткували Різдво, а далі? І я собі почала думати, а як було раніше? А раніше було, я пам'ятаю, коли ми, ну так, були трошки молодші, та ходили з вертепами, я пам'ятаю з самого дитинства, потім студентські роки, тобто я була в ансамблі бандуристів. Це для нас цей час, це були, це було купа атракцій, можна сказати. Та нас чекали люди, ми всі ті три дні ходили колядувати від дому додому, з бандурами без. Пізніше у спільноті ми ходили з вертепами, ми євангелізували, і купа таких насичених було цих днів. І потім, я не пам'ятаю, коли настала якась така трошки тиша. І, і е, от я мов би проснулася та цього Різдва і думаю, так, мені чогось бракує, а чого мені бракує? Я хочу колядувати, куди піти, щоб колядувати? І тут моя одна учениця якби скинула мені посилання на сторінку однієї дівчинки, де вони організовували таку коляду е, у такому, ну, не сказати, що сімейному колі, але там зібралася така галицька еліта. Тобто такі панянки в українських строях теж, які люблять колядувати, розказувати якісь вірші, самі пишуть вірші. Е, багато з них є якісь організатори, керівники колективів. І от ми прийшли до них, так якби так було воно гарно, так не сказати, що помпезно, але гарно. І ми досхочу там наколядувалися. Тобто були різні колядки, різні там віншування. І я кажу: Настя, треба нам щось таке організувати у нас. Тому що, кажу, мало цієї коляди, і насправді наші люди всі по домах так сидять, і нема чого сидіти по домах, а треба гуртуватися, тому що мало того свята, мало тої надії, особливо в сьогоднішній час, коли люди так, багато хто пригнічений, коли ти вітаєшся там і говориш, наприклад, веселих свят, і а, та які ці свята веселі.
Але так, це сумно, що в нас така ситуація, але ми повинні не забувати, що ми християни, що наша надія є в Бозі, наша надія є в вічності, і що коли ми занурюємося в це, так занурюємося в молитву, занурюємося в цей спів, прославлення, тоді наша душа ніби піднімається до нього. Та я вже не ходжу там по землі десь ногами в тій ситуації, а я живу цією вічністю.
Це така була дорога до розколяди, так? І коли це відбулося, і скільки, на скількох людей ти розраховувала, що прийдуть, так? І скільки було в результаті? Це перше питання. Друге, яка була програма, структура? Знаєш, часто про розколяду говорять так, бо це свято для багатьох досить незрозуміле. Коли ми говоримо про Різдво, то зрозуміло, про Великдень теж зрозуміло.
Угу.
А часом, коли ми кажемо про розколяду, то е, маємо таке уявлення, як піци, куди ми накидаємо багато різних інгредієнтів, які вже там залишалися в холодильнику. А в нашому випадку це різні там речі з різдвяного циклу свят. Все це перемішуємо в довільній пропорції, але виходить смачно. Так, з цим асоціюють розколяду. І ось ти, коли готувалася до, до розколяди, як ти планувала програму? І в чому полягала ця програма? На скількох людей розраховувала? Скільки прийшло? Як це все виглядає зсередини? Це дуже цікаво.
Угу. Ну, насправді я планувала на таку камерну обстановку, тобто менше людей, десь до тридцяти, щоб ми прийшли, поспілкувалися. <clears throat> Мали бути і були та домашня кухня, пампухи, тобто різдвяні смаколики різні. От. І програму я складала якби таку, щоб були колядки, такі, які люди знають, не дуже вичурні, можна так сказати, та, щоб кожен міг поколядувати, кожен міг долучитися. І між тим воно розбавлено такими віншуваннями. І воно спочатку мала бути така офіційна програма, воно було так, якби виглядало так трошки, як таке невеличке театральне дійство. Та? Хоча люди сиділи, вони могли, або хтось стояв, хтось танцював, діти також були, тобто вони могли е, долучитися до цього, але були інструменти, була гітара, барабани. Також ми запросили дівчинку, яка на бандурі зіграла, це теж було дуже так е, насправді колоритно. От. І ця програма десь тривала так десь до сорока хвилин. Пізніше ми йшли частуватися, я спеціально хотіла, щоб люди поспілкувалися, щоб було достатньо часу, ми дали майже годину часу на те, щоб люди спілкувалися, пили каву, їли пампухи. От. І е, після цього ще була така програма, можна сказати, вільний мікрофон, так, коли кожен міг собі підійти до мікрофона і заспівати якусь свою улюблену коляду, або розказати якесь відчування, або поділитися чим, тим, чим людина хотіла поділитися. І насправді Е, Спочатку так люди трошки кремпуються, та, але потім діти почали виходити, потім виходила молодь, якби ділилися якимись своїми роздумами. Одна дівчинка читала е, листи е, сестри Антонії Шелепило. І насправді дуже глибокі ці тексти були, і так вони всі були розчулені, такі зворушені. Моя мама вийшла, тобто своїми віншівками і ще, які вона знає там вже років-років багато. І насправді було дуже тепло. Ми розраховували десь на дві години часу, бо я не хотіла, щоб, ну, дуже людей затримувати, бо то є субота, тобто в кожного своя зайнятість, але люди просто не хотіли розходитися. От, і тому так було, що ми <laughs> затягнули на три години, але дуже були гарні відгуки. Тобто, кажу, ми очікували десь до тридцяти людей, але насправді зареєструвалося близько п'ятдесяти. Через те, що моя сестра напекла дуже багато пампухів, я не закривала реєстрацію, тому що я розуміла, що ми всіх накормимо.
Це основне.
<laughs> І ніхто та не залишиться без пампуха.
А я так розумію, що для тебе от, е, присутність пампуха – це така основна родзинка розколяди, чи це щось твоє таке особисте? От пампухи, значить свято.
Е, я люблю, щоб люди так отримали таке і духовне, і тілесне задоволення. Тобто не тільки щось гарне послухали, помилувалися, але щоб вони могли причаститися чимось таким, як їжею, та, щоб це, ну, якось так тепліше відчути це свято і насправді як вдома.
Угу. От знаєш, оскільки, так як я сказав в вступі, е, традиція розколяди, культура розколяди, вона формується на наших очах. От я ще десять років тому практично, ну, не чув про це свято, може п'ятнадцять років тому. Потім почав помічати, що воно якось то там, то там набирає популярності. Ось, і зараз воно досить таке е, активно його святкують. Цікаво, що воно не має якоїсь визначеної дати. Бо якщо Різдво там чи Великдень, воно тут має дату, а от розколяда – це якось довільно, кожен робить, в принципі, як хоче.
Угу.
Зазвичай це є між Водохрещем і Стрітенням, так? От в той, в той період. Е, от, і ну, це є простір для імпровізації. Імпровізація – це те, що ти теж любиш, правда? І е, скажи, от чим ти ще надихалася в підготовці до, до, до розколяди? Чи ти вивчала якісь традиції, чи ти, може, десь раніше брала участь, окрім цього випадку, що ти згадувала, в подібних святкуваннях? Де, де ти брала натхнення, ідеї, як це зробити?
Насправді розколяда – це є давня традиція. Я пам'ятаю ще років двадцять тому, коли я в студентські роки була у цьому колективі бандуристів, у нас ми завжди брали участь у розколяді в Домініканському соборі. Тобто Там були, збиралися колективи різні, тобто нам наперед видавали ноти, була визначена кількість коляд, які будуть співати, ми розбивалися по партіях, ми це все гарно вчили, приходили туди, там був один диригент і маса народу <laughs> різних колективів, і він от тим всім, якби, тим, тим всім вели, великим колективом диригував. І це була така розколяда. Я не знаю, чи вона зараз відбувається, можливо, відбувається теж. Тому це вже якби давно це було, але, можливо,
А це було більше як, як концерт, як виступ, правда?
так, це було такий концерт. Тому, можливо, ти правий, що воно зараз набуває більшої популярності, тому що всюди можна про це почути. Я ще замітила, помітила таку річ, що багато хто якби вкладає от в цю коляду чи розколяду багато якби українських традицій. Але часто, і це дуже круто, але часто я бачу таку річ, що за тими традиціями можна загубити Бога.
Угу.
Тому що дуже гарні, ну, якби, співи, багато, багато українського, але мало, мало Христа.
Тому всі свята різдвяного циклу, включно з розколядою, в центрі цих свят має бути особа Ісуса, так? Інакше це просто якийсь буде культурний феномен, а не, а не свято духовне.
Так, власне.
А якщо ми говоримо про атмосферу, бачите, ну, кожна, кожне свято, воно має свою атмосферу, свій шарм, так? От розколяда, яку ти організовувала, от який шарм вона мала, яку атмосферу несла по твоїх відчуттях?
Ну, знову ж таки кажу, для мене це була така сімейна, святкова, святкова така атмосфера, коли можна було... Я хотіла, щоб люди прийшли і відчули себе, що вони є вдома. Тому що багато хто залишився сам, дуже багато людей повиїжджали, залишилися старші люди, тобто які, ну, одинокі насправді. І вони не мали можливості якби просто десь, можливо, поспілкуватися або десь відчути це свято так родинно особливо. Багато кого розділяє насправді відстань. Але, ну, є такі, що теж і мали можливість, тобто були і сім'ї, і маленькі діти, батьки. Але, знову ж таки, хотіла, щоб ці люди зібралися, якби по-новому, якби для себе знову згадали це Різдво, можливо, відсвяткували, поколядували, весело, бо інколи вдома, ну, не хочеться. Там ми сіли за стіл, там хтось поколядував, хтось не поколядував, і кожен собі або в телефон, або ще кудись. Якби. Але щоб зануритися в цей час, та, щоб згадати, для чого ми тут зібралися, що ми насправді святкуємо, то це потрібна якась така умисна дія, скажімо так. Та? І я хотіла, щоб це було в цьому, в цьому дійстві, у цій розколяді.
Я думаю, що якщо ти наступного разу будеш щось подібне робити, то вже буде втричі більше людей, так що думай, де буде зал, бо наша програма точно цьому посприяє. <laughs> Ось, бо це справді гарно, і е, мені також імпонує, що розколяда – це е, простір для імпровізації. Так, от, оскільки немає якоїсь структури, кожен може це зробити в свій спосіб. Е, а я думаю, що ну, тебе двічі не треба просити, коли йдеться про музичну імпровізацію. Чи вдалося тобі якось поєднувати оці традиційні е, способи колядування з новими підходами музичними? От як це працює в, в твоєму випадку, чи ти з цим експериментуєш? Як люди це сприймають?
Так, звісно, я люблю поєднувати сучасні коляди зі стародавніми колядами, але так само можна зробити, тобто можна взяти ці звичайні наші колядки, покласти їх на не те, щоб на іншу музику, але зробити інше аранжування, сучасне аранжування. І за цю частину відповідає завжди мій чоловік Маркіян, він в цьому просто геніальний, як я кажу. Тому що я більше за вокальну частину, якби за от, щоб все чисто звучало, гарно було, красиво. А він більше за музичну частину, він чує ці ритми, ці різні стилі музики, от він це любить з цим імпровізувати. І ми в такому тандемі працюємо, скажімо так. От. І, відповідно, я дуже люблю таку колядку, як «Небо і земля».
Угу.
І ця колядка, якби Маркіян якраз зробив таке дуже гарне аранжування, насправді зовсім відмінне від того, що співають в церкві, тобто і, і, ну, і будь-де, де я чула, і насправді кожного разу ця коляда відкривається по-іншому, коли ми її співаємо в такому, в такому лірично, такому сучасному аранжуванні, можна так сказати.
Круто. Знаєш, і, е, мене переконали, що я співати не вмію, тому я в твої учні не записуюся, щоб не, не псути тобі життя. <laughs> Але я знаю, що ти, окрім того, що гарно співаєш, любиш такі свята організовувати, ти ще й навчаєш учнів, так? І це дуже важливий аспект, що люди, які відчувають оце покликання до співу, до прослави Бога через спів, вони можуть знайти простір, де розвиватися. І потім ти не просто їх вчиш, але разом з ними робиш оці концерти, чи то різдвяні, чи там прослави, молитви. От поділися трошки цим аспектом свого життя. Раптом хтось з наших глядачів, от він все життя мріяв от почути саме цю інформацію і теж навчитися співати. Як можна, як це працює в тебе і як можна долучитися до тої роботи, яку ти робиш?
Е, так, ну я є не тільки, не тільки сама співаю, я є вокальний педагог також, е, засновниця студії вокальної під назвою Cherry Voice Vocal Studio, я її так назвала. І насправді, коли я почала от викладати, якби свої заняття давати, то м, приходили різні люди, так, це не було зорієнтовано тільки на християнське середовище. Е, і, бо я дуже люблю насправді вокал, люблю різні вокальні техніки, люблю досліджувати цю, цю сферу. А, але пізніше, коли, оскільки я ну, співаю в прославленні вже більше двадцяти років, якби більше двадцяти років маю досвід служіння в церкві, і зараз розумію, що, ну, я й завжди розуміла, що це моє покликання, але зараз так особливо хочу сконцентруватися більше на цю сферу. І коли я помітила, вже давно помітила те, що до мене дуже часто звертаються е, люди з інших церков, навіть з протестантських церков, які хочуть співати в прославленні, яким бракує техніки, бракує е, от цього м, десь ресурсу, можливо, десь підказки якоїсь. І м, е, до мене прийшла така якби ідея організовувати оці такі групи, групи прославлення, можна сказати, такі вокальні ансамблі, де люди можуть е, вивчати пісні прославлення, де можуть тренуватися, де можуть слухати одне одного. І для своїх учнів я от вирішила робити отакі м, концерти, можна сказати, коли вони можуть взяти участь зі мною. Тому що мені набагато легше організувати цей концерт, заспівати самі. Я знаю, що це буде все е, на хорошому рівні. Я такий перфекціоніст трохи в цій сфері. От, е, але через те, щоб їх залучати, щоб вони могли попробувати це, що таке м, трошки більше, е, якби більша сцена, бо багато з них, наприклад, з маленьких церков, де може бути там двадцять-тридцять людей, вони ніколи не будуть бачити тої великої сцени, там сто чи більше людей. Але це так важливо мати оцю перспективу, побачити щось більше. І тому це мені коштує великих зусиль, але я це дуже люблю і я заохочую, тобто, їх до цього, щоб вони мали таку можливість.
Як вони на це реагують? Вони щасливі, чи вони ще просто ще не розуміють, наскільки це великі можливості?
Е, хтось розуміє, хтось не розуміє, але так, вони щасливі завжди, тому що ці великі вечори прославлення, концерти, вони завжди дають дуже багато драйву, дуже багато якихось інсайтів. І е, я думаю, що кожен з них в глибині душі це оцінює і більше буде, більше оцінить з часом.
Я думаю, що е, ті, які відчувають покликання, вони тебе обов'язково знайдуть. Е, в Фейсбуці можна, так?
В Фейсбуці, в Інстаграмі.
Тебе... Супер.
А, і там також є реклама цих вечорів прослави. Якщо би хтось хотів просто прийти послухати, як ти співаєш, як співають твої учні, е, то на твоїх сторінках так само можна знайти цю інформацію. Правильно?
Так.
Супер. Марічка, дуже тобі дякую за цю розмову. Дуже цікаво, е, так несподівано е, тепло в сенсі в часі таких складних обставин, війни, в якій ми знаходимося. І дякую тобі, що ти це тепло через організацію розколяди, таких вечорів прослави даруєш людям. Нехай Бог тобі допомагає, дає сили і дає тобі багато-багато учнів, які би могли продовжувати твою справу.
Дякую.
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 Дорогі друзі, я сподіваюся, що для вас тема розколяди так само була цікавою, новою. І якщо ви любите співати, якщо ви любите прославу, якщо ви хочете також долучатися до таких речей, які робить Марічка, то контактуйте з нею, шукайте її в Фейсбуці, в Інстаграмі. Ось, і я вірю, що обов'язково разом ми зможемо зробити це все краще. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.